Вітаю, шановні друзі. Цей Трамп у своєму твіттері, чи де він там в соціальній мережі в якійсь, написав, що у нас є угода з Російською Федерацією, вони готові завершити війну. І там далі він продовжив, що тепер все залежить від Зеленського. Він повинен, так, повинен, ну, докласти всіх зусиль, так би мовити. Да? Ну, давайте подивимося, що це за така угода Трампа із Путіним. Вони угоду, видите ли, уклали. І вони домовилися завершити війну, вони склали угоду, а Зеленський повинен закінчувати. Ну, щось там, як, знаєте, як напутав Трамп. Давайте подивимось, що це за така угода. Ну, вони домовилися, знаєте, реалізувати, ну, вони щось реалізують якісь ідеї. Ідеї, плани, перспективи, вони домовилися на майбутнє. Розумієте? Їм треба щось реалізувати в майбутньому. Дії. Тому що вони готуються, да? Йде підготовка до реалізації якихось планів на майбутнє. А тут все зупиняється. Немає розвитку цієї реалізації. От вони домовились про якийсь грандіозний проєкт майбутнього, а зупиняється він. Зупиняється. Новий проєкт в майбутньому реалізувати. Дивіться, вони задумали якийсь проєкт. Якийсь проєкт. Вони прийняли рішення. Вони уклали якусь угоду. Дійсно так, вони уклали якусь угоду про новий проєкт, щось реалізувати, спільні ідеї, грандіозне майбутнє, а воно все зупиняється. Ну, не дає Україна їм реалізувати грандіозні плани майбутнього, розумієте? Я вам скажу так, якийсь проєкт пов'язаний з бізнесом, новий бізнес-проєкт тут, розумієте? А тут все зупиняється. Досить прагматичний такий, знаєте, упевнений, який принесе дохід гарний йому. Вони домовилися бізнес вести, я вам скажу. Змінити ситуацію. В цьому бізнес-проєкті новому кожен поимеет своє. Розумієте? Кожен матиме по факту щось, конкретно по факту. А знаєте, я вам скажу, тут уже як прийняли рішення, ну, щось поділити, якісь ресурси. Кожен ухопить в цьому проєкті своє. Ну, заважає. Заважає Україна, не погоджується Україна. Тут ось бізнес-проєкт горить.
Потрібні зміни, причому кардинальні зміни, да? Дивіться. Але тут ведеться певна гра, я вам скажу. Певна гра ведеться, певна гра. Кураж, вони на куражі, вони в предвкушенні, знаєте, якогось бабла. Веде Трамп гру. Вони спланували і визначилися все, що так. Ви і перспективи, вони готові, розумієте, до якогось бізнес-проєкту. Сплановано і визначено все, угода, так. У нас є угода. Якщо підтверджувати є, то дійсно вона є. Бізнес-проєкт, бізнес-угода, ось вона підписана, так? Вони визначились, дуже фартово, де кожний своє поімеє. Матиме своє. Треба йти до інших берегів. Так, ага, тут треба, значить, так, тут треба, запрацює оцей бізнес-проект в майбутньому, але зараз треба, щоб оця ось небезпека, да, відійти від небезпеки, тому що є небезпека. Ви знаєте, я думаю, що тут так попахує, тут кожен своє, бізнес-проект, який кожен своє ухопить, да, свої особисті, ну, кошти поімеє. Тут їм треба торгувати швидше всього, їм треба робити бабло, а тут заважає Зеленський і Україна. Заважає. Ну, не Україна ж почала війну, так? Не Україна почала агресію. Вони, бачите, вони думають, що вони успішно можуть розпочати якийсь проєкт, який буде дуже-дуже вдалий. Але їм необхідно припинити війну, піти від опасності. Ну, що я вам скажу? Так, дійсно, у них є угода, вони дійсно домовилися. І дійсно, можливо, вже Путін хотів би не завершення війни, я думаю, що заморозку війни. От. А тепер давайте подивимося, що конкретно хотів би Путін: завершення чи заморозки війни. Так, руйнується. Ви знаєте, в нього сила зруйнована. Його сила вже зруйнована. Результату він не досяг. Результату в успіху в нього немає. Сили його уходять, да? Йдуть від нього сили його. Тому що, ну, тут таємниця є, да? Ну, сили зруйновані. І разом з тим тут у нього зруйновані не тільки сили, тут у нього і плани руйнуються, тому що не досяг він своєї цілі по Україні.
Ну, знаєте, як я скажу так, він хоче домовитися стати по лінії розмежування, а це заморозка. Тобто відійти від активної фази війни, але стати по лінії розмежування, так, відновити сили, тому що він зруйнований. Треба сили, значить, стати в оборону, відновити сили. Да? Ось про це вони домовилися. Що головне? Головне, що Путін витріпаний, йому треба восстанавливатися. Разом з тим, ну, восстанавливаться надо як? Економічно. Тому в них є ось тут, да, дивіться, в началі ж, да, я сказала, ось тут. Новий проєкт треба розпочати, де вони будуть міняти фартово ситуацію. Вони ведуть певну гру. Тобто давай заморозимо. Навіть, знаєте, я думаю, що вони навіть без Криму підуть на заморозку, тому що Путіну треба відновитися. Відновитися. Навіть якщо вони стануть по лінії розмежування, перестануть стріляти, тобто піде заморозка цієї війни, то вона, звичайно, що вона буде на руку Путіну. Путіну. Ви знаєте, паралельно тут, от паралельно, весь час виходить, що цей, тиснучи на Україну, щоб вона визнала там хотілки Путіна, да, це гра. Ми ж з вами робили розклади. Це він веде таку певну гру. Це елемент дуже сильного такого психологічного тиску на Україну, щоб Путін зайшов у цю заморозку із найбільшим для себе результатом. А не виходить. З результатом, дивіться, з результатом зайти не виходить в них. Не виходить. І я думаю, що скоро він буде радий зайти в оцю заморозку, да, зупинитися, зайти в заморозку буде радий навіть без своїх хотілок, тому що економіка все рівно починає постукувати в двері до Кобзона. От щось мені от таке, знаєте, от таке воно мені йде. Отут зараз максимальний тиск. Саме тут я весь час говорю, що Україні треба вистояти, не погоджуватися, вистояти, поки нас підтримує Європа, поки Трамп з Путіним намагається розбалансувати європейські сили по відношенню до України, да? Але Європа чітко сказала, що не будемо наполягати, не можна наполягати, щоб Україна віддала свої території. Все, є міжнародні закони і треба їх дотримуватися. І в цьому сила. Так.
Отже, що я скажу? Що у них є дійсно угода, Путін готовий, швидше всього, йти на заморозку через те, що руйнується його сила, іссякає його сила, йому треба встати, заморозити і відновитися, знайти союзників для того, щоб відновити свої сили. І в цей період цей Трамп хоче знімати деякі санкції для того, щоб пішов потік грошей у Росію. Розумієте, що відбувається? Ось так. Чи буде заморозка в цьому році конфлікту? Заморозка в цьому році. Ну, до кінця 25-го року. Чи буде заморозка до кінця 25-го року? Чи буде заморозка воєнних дій? Ну, над цим будуть працювати в протистоянні. Так, ці зруйновані плани, розчарування, змінити ситуацію. Будуть намагатися міняти ситуацію, будуть багато всього робити, що тільки не робитимуть, не будуть задоволені, або одна, або інша сторона буде незадоволена тим, що відбувається, зміною таких ситуацій. Тобто робочий процес буде йти. Господарська частина, військова господарська частина, буде складатися ситуація, да, господарська частина потребує дуже великих внесків. Необхідно для того, щоб вести далі війну, необхідно змінити господарську частину, необхідно створити ситуацію, щоб пішли туди поповнення. Так, може різко закінчитися, я скажу так. Війна, можливо, якщо не буде поповнена скарбниця, да, у росіянців, то вони можуть дуже швидко закінчити. Отже, треба максимально прикласти зусиль, щоб у них не запрацювала економіка, не знімалися санкції і так далі. Тобто закінчитися може дуже різко, да, десятка мечів, це карта дуже швидка. Станеться безвихідна ситуація і все закінчиться. Да, і дуже швидко закінчиться особистий комфорт для росіян. Для росіян, для Путіна, для військових сил путінських і так далі. І так далі. Тобто до кінця року може як варіант, Росія зайти у некомфортні для них умови, да, які можуть призвести до кінця. Економічні, особистий пентаклєвий успіх, він може бути обмежений. Особисті, значить, ці. Ну що, ця ситуація, якщо зміниться, да, зміниться їхня економіка, або додохне, да, або вже через обмеження ну, повністю, да, здохне. Ось тоді можливий такий варіант. Можливий варіант. Так, є рух. Вони будуть стояти перед певним вибором, так, чи закінчиться. Ну, дивіться, може початися певний рух стосовно такого вибору, щоб піти від війни, да? Заморозка може зависнути, може підвиснути все. Тобто це вона може бути заморозка. Може бути заморозка до кінця через те, що не вистачить сил. Через те, що, ну, є велика вірогідність, скажімо так. Тут ось прорив, да? Прорив, але досягнення цілей зависне, зупинка, пауза і зупинка через безвихідну ситуацію, через те, що не вистачило сил, доведеться їм вибирати і йти іншою дорогою. Да? Ось так. Ще раз, ну, як підсумок, давайте. Чи зупиниться війна, не війна, активна фаза, або чи буде заморозка, да? Чи буде заморозка активної фази війни до 25-го року 50 на 50 процес. Цей процес планується. Планується процес стабілізації, як колись. Як колись таке було, таке перемир'я вже було, як то кажуть, заморозка така була. Дьявол. Дьявола є страхи стосовно України є страхи, стосовно перемовин, можливо, по Україні є страхи, що Україні може бути щось запропоновано. Чого він боїться, що Україні можуть, що, ага, в нього є страхи, що те, що запропонують Україні, Україна від цього відмовиться. Ну, вона вже відмовляється. Що пропонують? Пропонують віддати території. Він розуміє, що не, пропозиція, від цієї пропозиції Україна відмовиться. Відмовиться. Дивіться, скільки будуть пропозицій, Україна буде відмовлятися.
Є шанс програшу, прийняти рішення стосовно якогось програшу. Да? Буде рішення, з яким не будуть згодні всі. Прийняти рішення. Україна не може прийняти таке рішення про те, що пропонуватимуть Україні скласти зброю. Таке рішення не буде прийнято суспільством. Ця пропозиція. Вони це прекрасно розуміють, що Україна відмовиться від цієї пропозиції скласти зброю. Тоді що? Тоді бажання підуть по барабану взагалі, підуть і оця ось будуть просити допомоги. Скарбничка їхня вже спустіє до кінця 25-го року, тут вже йде економічна криза. Допомогу отримати важко, бажання отримати допомогу буде важко. Будуть хитрувати, швидко змінювати, хитро, швидко, швидко, хитро змінювати ситуацію. Будуть швидше всього знову намагатимуться йти до своїх друзів, до третьої сторони просити допомогу. У них дійсно із економікою до кінця року завал. Проситимуть, клянчитимуть, пропонуватимуть Україні скласти зброю, не получиться, тому що буде супротив такої ідеї, да? Саме суспільство буде проти, не піде Україна на це, відмовиться. Фінанси поють романси, допомогу від третіх, по-хитрому допомогу від друзів третьої сторони швидко отримати буде важко. І тоді вже болючий удар, тоді вже боляче буде, боляче буде. Тоді вже будуть вони погоджуватися на якийсь мир, на якусь заморозку. Ну, є вірогідність того, що все-таки, можливо, до кінця року почнеться якийсь період, да, період більш-менш такого затища, тому що не вдасться в них по-хитрому, не вдасться по-хитрому випросити допомоги. Ну, ось так сказало Таро про цю ситуацію. Значить, угода є із Трампом про те, щоб завершити війну, але на умовах Росії. Не получиться. Не получиться на умовах Росії. Тому, швидше всього, прийдеться зупинятися, поки що зупинятися. І вони розуміють, що ця зупинка – це смерті подібна. Якщо вони не доб'ються зняття санкцій і не почнуть відновлювати економіку, то, звичайно, що подальша Ситуація з війною може затягнутися у вигляді заморозки, розумієте? І окуповані території поки що будуть окуповані, мабуть, швидше всього. Ну, поки до 25-го року, швидше всього, що так. Ось Таро побачило поки так ситуацію. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.